Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила Україна і наша область впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Росія здійснила масований обстріл різних міст України. Росія та Білорусь оголосили про створення спільного угруповання військ. У Рівному замінували три торгово-розважальні центри. Чи виявили вибухівку спецслужби? Ворог лютує. Цей тиждень розпочався з найбільш масованого ракетного удару по містах України. Лише в понеділок, десятого жовтня, агресор випустив вісімдесят чотири крилаті ракети та тринадцять іранських дронів. Постраждали практично всі області нашої батьківщини. Але треба віддати належне – українське П П О змогло знешкодити більшість ракет. Такий масований обстріл цілком в дусі Путіна. Неодноразово воєнні експерти зазначали, бункерний карлик любить піднімати ставки. І цього разу Путін не зробив нічого іншого, як продемонстрував. Путін йде на все, аби тільки не бути приниженим. Вже після обстрілів чимало російських агітаторів почали запевняти власну аудиторію, що то відповідь за Кримський міст, який випадково згорів. Однак міжнародні експерти стверджують, агресія Путіна – це спроба не допустити визнання Сполученими Штатами Росії країною-терористом. А як відомо, з терористами перемовини не ведуть. Відтак Росія опинилася в повній ізоляції. Чи буде рішення про визнання Росії терористом, наразі невідомо, але вже точно знаємо, що президент Зеленський після обстрілів десятого-одинадцятого жовтня заявив, за стіл перемовин сідати з Путіним він не буде. Адже з терористами перемовин не ведуть. Більше про обстріли та їх наслідки в огляді Ірини Жуковської.
Не трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Це відео пів на дев'яту ранку в понеділок десятого жовтня у столиці України відзняла дівчина у Шевченківському районі. Багато хто почав порівнювати десяте жовтня із двадцять четвертим лютого, адже Росія так само, як і тоді, неочікувано для усіх масово випустила ракети на територію України. Перші вибухи прогриміли у Києві. Одна ракета прилетіла по одноповерховій будівлі у Святошинському районі. Там травмувалось три особи. Ще три ракети вдарили по об'єктах критичної інфраструктури. На лівому березі та у Подільському районі Києва виникли проблеми із електропостачанням. Окрім цього, ворог атакував бізнес-центр та скляний міст на Володимирському узвозі. Росіяни в соцмережах одразу порівняли його із Кримським мостом. Мовляв, зуб за зуб. Однак, на відміну від Кримського, київський встояв і отримав незначні ушкодження. десятого Жовтня загинуло дев'ятнадцять людей, ще сто п'ять були травмовані.
Знаєте, додому я хочу. Мене ще чекають там друзі. От. Ну нічого, нічого, ми все встигнемо, все зробимо. Так. А я вже хочу добинтувати. Це моя кров ось на рушнику. Нічого страшного. Головне, щоб у вас все було хорошо.
Під удар ворожих ракет потрапила і Львівська область. Понад п'ятнадцять разів там пролунали вибухи. Одразу дев'яносто відсотків міста лишилось без електроенергії. Рух трамваїв та тролейбусів був призупинений. За наказом президента України Володимира Зеленського усі навчальні заклади країни перевели у дистанційний режим.
Ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Відомо, що десятого жовтня ворог випустив по Україні вісімдесят три ракети, сорок три з них збили наші сили П П О. На наступний день історія повторилась. Загалом одинадцятого жовтня противник здійснив двадцять вісім пусків крилатих ракет, з яких двадцять знищили. На металобрухт також перетворили тринадцять шахідів. У різних соцмережах українці почали поєднувати ці дні з початком повномасштабної війни, однак наголосили і на різниці. На восьмий місяць війни ми уже не боїмось. Кожна ракета нас розлючує все більше.
Україну неможливо залякати, тільки ще більше об'єднати. Україну неможливо зупинити, тільки ще більше переконати, що терористів треба знешкоджувати.
І заяви президента – це не просто декларації. Замість страху українці співали. Тим самим підіймали бойовий дух та доводили не лише собі, а й усьому світу, що нас не здолати.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Від початку війни гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина» став символом національного супротиву в боротьбі з російською агресією. Сьогодні кожен українець знає його на пам'ять. Не злякались обстрілів маленькі патріоти, що перебували у підвалах. Поки по всій Україні лунали сирени, люди долучались до донатів на помсту Росії. Волонтери Сергій Притула та Сергій Стерненко оголосили про збір коштів на дрони «Камікадзе», щоб відповісти ворогу на його терористичні дії. Поки тривала масштабна повітряна тривога, українці активно донатили. Згодом Притула повідомив, що за перші сім годин вдалося зібрати близько двісті шість мільйонів гривень. За добу українці зібрали триста п'ятдесят два мільйони гривень. Така сила духу українців вразила увесь світ.
Ось так після масштабних обстрілів України у німецькому Кельні вигукували тисячі мітингувальників. Вони вийшли на вулиці міста на підтримку нашої держави. Цілими родинами із прапорами в руках люди серед сутінків привертали увагу світу. А у Франції місцеві зімітували наслідки ворожих обстрілів десятого жовтня. Серед дороги лежить закривавлене тіло. У більше ніж сорока країнах українці разом із громадянами наших держав вийшли на вулиці своїх міст, адже тероризм, який чинить Росія, не може лишити нікого байдужим.
Росія – це держава-терорист. Такі акції сьогодні, завтра, і вони будуть продовжуватись, тому що сьогодні те, що сталося, це ніщо інше, ніж терористичний акт. Це не війна, це не яка воєнна спецоперація чи щось інше. Це просто тероризм, це винищення українців, це знищення українськості, знищення просто нашої нації та нашої держави.
Мітингувальники за кордоном закликають усіх виходити на подібні акції, аби Росія вкотре відчула себе нікчемною країною, яка для багатьох уже перестала існувати як цивілізована держава. Ірина Жуковська та уся команда телеканалу ай ті ві.
Лукашенко створює спільне з Росією угрупування військ. Цього тижня ця новина неабияк насторожила мешканців нашої області. Додали тривоги і слова політологів, які запевняли, що створюється це угрупування задля повторної спроби захопити Київ та Рівненську АЕС. Однак виглядає все так, що заяви політологів безпідставні. По-перше, треба розуміти, коли і кому говорив про це Лукашенко. А казав він це власному військовому керівництву після того, як з'явилося повідомлення, що російські війська на території Білорусі гвалтують і вбивають місцевих. А по-друге, сама заява скоріше виглядала, ніби Лукашенко виправдовується, чому російські війська взагалі перебувають в нібито незалежній Білорусі. Разом з цим на заяву білоруського диктатора відреагували в прикордонних областях України. Зокрема, з інспекцією в північні райони Рівненщини виїхав голова Рівненської О В А Віталій Коваль. Він і підтвердив, наявні там сили та озброєння не дають жодного шансу спільним білорусько-російським угрупуванням на прохід. Якщо вони наважаться на наступ, будуть знищені. Тим більше, що чисельно наші війська, які зосереджені на півночі, переважають те угрупування, яке може наступати. То що задумали у Кремлі та чи варто чекати повторного наступу із півночі, розкаже Вадим Мороз.
Сколько я служу президентом, столько я готовлюсь к войне.
Білорусь знову піднімає голову. Самопроголошений президент Олександр Лукашенко розпростер обійми і чекає ще більше російських військових на території Білорусі.
Не рассчитывайте на большую численность вооруженных сил Российской Федерации.
Но это будет не одна тысяча человек. И будьте готовы в ближайшее время принять этих людей.
Лукашенко і Путін домовилися про розгортання спільного регіонального угрупування військ. Робота розпочалась. Білоруські військові мають закрити дефіцит російських, яких не вдалося мобілізувати у потрібній Кремлю кількості.
Основа, я всегда об этом говорил, этой группировки – армия, вооруженные силы Республики Беларусь.
Наразі про загальну мобілізацію у Білорусі відкрито не говорять. Якщо буде потрібно, хваляться, зможуть мобілізувати п'ятсот тисяч військових. Наразі йде плановий призов до війська. Разом із тим розпочалася підготовка резервістів.
Отношусь к этому совершенно спокойно, ну, потому что считаю, что у каждого это мужской долг. Ну, не только в компьютерные игры стоит мужикам играть, нужно иногда что-то в этой жизни сделать.
За словами диктатора, основним офіційним завданням новоствореної солянки з військових двох країн є начебто захист Білорусі. Адже у хворих фантазіях Лукашенка Україна готує ракетний удар. А це та червона лінія, яка змусить Білорусь офіційно вв'язатися у війну на стороні Росії.
Доведите президенту Украины и другим умалишенным, если там они еще есть, что Крымский мост им покажется цветочками, если только они прикоснутся своими грязными руками хоть к одному метру нашей территории.
До цього часу білоруси дозволяли росіянам хазяйнувати на своїй території, як тим заманеться. Із аеродромів республіки злітали бомбардувальники, які обстрілювали міста України. Саме із Білорусі у лютому заходили російські війська на Київщину та Житомирщину. Після місяців відмовок самопроголошений президент таки визнав участь Білорусі у війні.
Да, мы лечим, лечили людей, если нужно. Да, мы кормим людей, но как их не накормить, как их не лечить? Вот такое наше участие.
Рівненщина має двісті вісімнадцять кілометрів кордону із Білорусією. Днями голова Державного прикордонного комітету республіки Анатолій Лаппо скаржився, що Україна замінувала усі дороги на кордоні та підірвала мости. У те, що білоруси спільно із росіянами нападуть із північного напрямку, експерти не вірять.
Їм треба дві цілі: Київ і друга ціль – це Рівненська атомна станція. Оце це те, що їх прям там дико хвилює. Путін хоче повторити захват, так як він зробив це на Запоріжжі. Ну, от, ну, нам це зрозуміло, ми це зчитуємо, ми підготовлені. Ну, от, Лукашенко боїться, він знає, що Путін впаде, і їм, їм треба, щоб підмерзло, тому що там болота, воно, ну, нереально буде пройти на танках. От, ну, наші готові, там і П В О, там все, і танки, і що хочеш. Там ще стільки сюрпризів їх чекає, що вони будуть горіти, як новорічні вогники.
Окрім цього, вважається, що сформувавши спільне угрупування, Кремль хоче, аби частина українських підрозділів була на охороні кордону, а не допомагала звільняти окуповану територію, так би мовити, на постійній сторожі. Вадим Мороз, телеканал ITV.
Нова серія мінувань. Посеред тижня спецпризначенців повідомили про те, що у трьох торгово-розважальних центрах Рівного закладена вибухівка. Відтак, задля перевірки та з'ясування усіх обставин туди відразу прибули відповідні служби. Аби не наражати людей на небезпеку, усіх відвідувачів та працівників оперативно вивели з приміщень. Виявилося, повідомлення про мінування не відповідають дійсності. Вже не вперше в Рівному чути про мінування приміщень. І не вперше повідомлення про це не підтверджується. Але чомусь ми не чуємо про притягнення до відповідальності тих, з чиєї вини місто постійно трясе від таких повідомлень. Чим все закінчилося цього тижня, дивіться у сюжеті Ангеліни Бурак.
Куди прийдете там? Але ви торговий центр все закрито. Все повністю.
Людей евакуювали, магазини зачинили. тринадцятого жовтня близько дванадцятої години один з торгових центрів Рівного раптово припинив свою роботу. За допомогою системи оповіщення людей попросили залишити будівлю та почекати ззовні. До Т Р Ц одразу прибули усі екстрені служби міста. Вони огородили територію довкола торгівельного приміщення.
По рупорту сказали, що по технічним причинам просимо вийти всіх на вулицю. І ми почули технічні причини.
За словами очевидців, причиною таких дій стало ймовірне замінування, тож спецслужби, які прибули на виклик, одразу взялися прочісувати територію.
Ну, замінували торговий центр. Ну, об'явили, що всім покинути торговий заклад.
Ну як, вони сказали, я там ближче сиділа, вони сказали, йдіть сюди, бо тут щось замінірували, ми йдемо собі.
З різницею в кілька хвилин надійшло повідомлення про мінування ще двох торгових центрів. На ці виклики рятувальники, поліція, сапери і медики відреагували теж досить оперативно.
Працювали десь в дванадцять десять зайшли ДСНСники, сказали, що повідомили про замінування, покиньте приміщення. Ми всі вийшли, ждемо. Що буде далі?
Приходили ем че есники, сказали, що заміновано, і сказали вийти з торгового центру.
Приблизно за годину перевірку одного з торгових центрів завершили. Жодних сюрпризів правоохоронці не виявили, тож відвідувачі змогли продовжити покупки.
Обстежили поки один торговий заклад, вибухонебезпечних предметів не виявили. Продовжую далі обстежувати.
Ще за кілька годин була завершена перевірка двох інших Т Р Ц. У жодному з них працівники спецслужб не виявили вибухонебезпечних предметів. А оскільки повідомлення про замінування виявилося хибним, за цим фактом уже відкрили кримінальне провадження. Наразі правоохоронці встановлюють особи зловмисників. Нагадаємо, це вже не перше повідомлення про фейкове мінування. Декілька тижнів тому зловмисники в такий спосіб нібито розміщували вибухівку у школах та медзакладах міста. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ай ті ві.
А я нагадаю, ви дивитесь новини «Підсумки» на телеканалі ITV media group і далі ми поговоримо про таке. У Рівному придумали, куди селитимуть переселенців. Хто на Рівненщині, попри війну, із посадовців не відмовився від надбавок до зарплати. У Здолбунові ще один обеліск хочуть відправити на смітник історії.
Проблема вимушено переселених осіб для Рівного не нова. Ще з липня чимало говорили, що людей, яких тимчасово поселили в гуртожитках і закладах освіти, з початком навчального процесу доведеться переселити. От тільки куди? Відповіді на це питання міська влада Рівного не мала. Усе, на що спромігся міський голова Рівного Олександр Третяк, так це створити депутатську комісію, яка б і мала віднайти це житло. Станом на кінець вересня вимушено переселених осіб, що тимчасово мешкали в гуртожитках Рівного, налічувалося близько двох тисяч. І для них жодної альтернативи ані міський голова, ані комісія знайти не могли. Адже власного комунального житла місто не має. Рішення могло стати будівництво тимчасового помешкання. Таким шляхом пішло чимало міських голів сусідніх областей. Але і на це Рівне не спромоглося. І от цього тижня стало відомо, що секретар міської ради Віктор Шакирзян разом з народним депутатом України Дмитром Соломчуком змогли залучити до Рівного міжнародний швейцарський проект, в межах якого Рівне отримає двісті п'ятдесят модульних будиночків для переселенців. І таким чином хоч трохи вирішить проблему вимушено переміщених осіб. Про те, як буде реалізовуватися проект, в сюжеті Ангеліни Бурак.
Близько двох тисяч внутрішньо переміщених осіб без даху над головою. Питання, яке влада Рівного не може вирішити вже близько трьох місяців. Частина цих людей все ще живе у гуртожитках, однак будь-якої миті їх можуть виселити. Все залежатиме від того, яка кількість студентів виявить бажання жити у гуртожитках. Відтак питання пошуку нового прихистку для переселенців постало дуже гостро. Його вирішення переклали на депутатів. Для цього очільник Рівного ініціював створення тимчасової комісії. Як пояснює посадовець, зробили це на вимогу уряду.
На даний момент формується лише список таких осіб. Відповідно, при наявності вільних житлових площ, при наявності приміщень, які можуть бути ревіталізовані, реконструйовані під житло, спільно з нашими фондами, партнерами за кордоном ми будемо робити такі реконструкції, відповідно, буде з'являтися вільна площа для надання її для переселенців.
От тільки нині така перспектива видається досить примарною, адже в міста немає вільних приміщень, які можна було б реконструювати або відремонтувати.
Ми можемо або закуповувати житло, або реконструювати, або будувати, або, по-моєму, капітальний ремонт. Ну, те, що нам підходить, ну, зокрема, нашій громаді, те, що ми можемо зробити. Коли ти ну, відкриваєш постанову, відкриваєш порядок, дивишся і розумієш – нічого.
Тож владі міста варто було б подумати над іншими варіантами розміщення переселенців. До прикладу, встановити в нашій громаді модульні будинки, як це зробили в інших містах України. Як виявилося, такий сценарій розвитку подій реалізувати все ж можливо. Після тривалих перемовин нардепів та представників уряду з Радою Європи шведські майстри почали навчати рівненських комунальників складати такі конструкції. Більше того, головний офіс цього проєкту базуватиметься теж у Рівному.
Першою відкликнулася урядова агенція Ем Сі Бі, і вони надають Україні чотири тисячі Будиночків палатного типу з обігрівачами, з освітленням, з теплою підлогою, утепленими стінами, які можна потім буде в майбутньому і використовувати для якихось таборів для пласту. Левова частина поїде там Харків, на Бучу, на Ірпінь, на Бородянку та інші інші міста.
І хоч значну частину будинків встановлять у інших областях, наше місто теж буде забезпечене таким житлом. Вже найближчим часом в обласному центрі розмістять двісті п'ятдесят таких конструкцій.
Вже з понеділка будемо вже в одному мікрорайоні встановлювати ці будиночки для того, щоб люди могли перш за все використовувати як пункт обігріву, так само і могли, ну, перебувати там чи жити. Сьогодні вже приїхало сюди місто Рівне двісті п'ятдесят, ми плануємо на всю область взяти п'ятсот, а на всю Україну чотири тисячі штук.
Відтак проблема із тимчасовим розміщенням переселенців таки буде вирішена, адже, як виявилося, розв'язання цієї проблеми не таке складне, як може здаватися на перший погляд. Потрібно лише мати бажання. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ай ті ві.
Кому війна, а кому премії? Скандал, що півроку тому виник через преміювання рівненських чиновників, закінчився тим, що ті відмовилися від будь-яких надбавок. Однак в області з цієї ситуації висновків не зробили. Посадовці у громадах так і продовжують бездумно призначати премії собі та колегам. Це мала б регулювати спеціальна контролююча комісія. Та от чи є від цього результати, з'ясовувала Дар'я Борисович.
Минуло півроку від гучного скандалу із виділенням премій посадовцям Рівнеради. Тоді чиновникам Рівненської міської ради призначили премії, які подекуди сягали до ста вісімдесяти відсотків. Це викликало таке суспільне обурення, що міські посадовці зрештою вирішили відмовитися від премій і залишити тільки посадові оклади. Надбавки залишили лише рядовим працівникам.
На даний момент посадові особи різних управлінь, департаментів, керівники будуть отримувати оклад, так званий голий оклад, і десять відсотків гарантованих державою надбавок.
Але, як виявилося, випадок з чиновниками Рівненської міської ради не виняток. До прикладу, посадовці Великоомелянської громади і до сьогодні отримують доплати. Місцева очільниця, яка, до речі, отримувала сто п'ятдесят відсотків премії від посадового окладу, бідкалась. Видатки на зарплатню працівникам довелося скоротити, тож без премій ніяк.
Це може бути і дванадцять тисяч, є, є і двадцять тисяч, як який місяць по потребі. Тому що ви знаєте, що ми всіляко сприяємо і допомагаємо придбанні автомобілів Збройним силам України, надання гуманітарної допомоги.
Ще один приклад такої громади – Костопіль. двадцять п'ятого березня міський голова Євгеній Денисюк підписав розпорядження про преміювання працівників за січень і лютий на понад триста п'ятдесят тисяч гривень, а через кілька днів преміював апарат і за березень на таку ж суму. Разом на преміювання з бюджету пішло понад сімсот шістдесят тисяч гривень, а згодом, за словами міського голови Євгенія Денисюка, від преміювання посадовці відмовилися.
Ну, там кожен місяць по-різному було. Скільки, по-перше, грошей вистачало на заробітну плату, і від вкладу кожного то саме одному одним більше, другим менше, від десь п'ятдесяти до ста процентів. Ну, ці всі посадовці, чотири зами, секретар ради, голова, всі відмовилися від преміальних.
Аналогічна історія і в Шпанівській громаді. Голова сільради нарікає, як можна скасувати надбавки, якщо оклади деяких працівників ради менші від прожиткового мінімуму.
Те, що премії на теперішній час в нас це якби такий вирівнювальний елемент до окладу фактичного, який є в працівників сільської ради, то це зрозуміло, тому що оклади надзвичайно маленькі.
Так, на Рівненщині є і ті громади, де чиновники відмовилися від премій. Ми вже розповідали про те, як на останній сесії Здолбунівської міської ради депутати буквально змушували міського голову Владислава Сухляка взяти премію.
До моменту військового стану міський голова отримав тридцять дев'ять сорок дві тисячі гривень щомісячно. З березня місяця в нарахуванні двадцять п'ять тисяч, з них відрахування податків все, на руки вісімнадцять тисяч дев'ятсот сім тисяч гривень. Ось моя зарплата.
Бездумне преміювання посадовців на місцях спричинило відповідну реакцію в облраді. Днями там зареєстрували проєкт рішення, яким хочуть закликати чиновників у громадах відмовитися від надбавок на час воєнного стану. Депутат облради Роман Стасюк, який і вніс відповідну пропозицію, вважає, що такі виплати керівникам громад несправедливі. Мовляв, поки мільйони українців віддають ледь не останню копійку на допомогу армії, чиновники преміюють себе на сто і більше відсотків від посадового окладу.
Війна триває з російським агресором. Да? Одні люди віддають останнє на війну, а інші отримують премії. І премії йдуть не тільки кожен місяць в деяких громадах, а ще й для святков, ну, для святкових днів, да, до Дня Незалежності. Тобто премія сто відсотків одна і плюс ще до Дня Незалежності.
Таке необґрунтоване виділення премій зайшло настільки далеко, що в обласній адміністрації навіть створили спеціальну контролюючу комісію. Вона б мала слідкувати за законністю надбавок чиновникам громад і не давати місцевим керівникам їх собі призначати.
В Рівненській О Д А спеціальна комісія розбирала виконання місцевих бюджетів, в тому числі витрати на утримання апаратів. За наслідками цього доручили головам територіальних громад області переглянути штатні розписи та витрати на утримання. Очікуємо відповідних рішень тергромад.
Комісія збиралась, рекомендації надавала, але результату немає, бо жодного справді дієвого впливу на територіальні громади вона не має. Так само, як навряд чи буде мати вплив і звернення обласних депутатів. Залишається сподіватися на совість голів громад, а тут, як відомо, у кожного по-своєму. Дар'я Борисович, Денис Коломис, Богдан Корб'як, телеканал ITV.
Кого ми шануємо? Жителі Здолбунова з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року носять квіти до обеліску солдатам Червоної армії, які воювали з українським підпіллям. І це на території краю, де відбувся найбільший бій між УПА та радянською окупаційною владою. Якщо за совєтів це було вимогою, то у часи незалежності відмовитись від цього ніхто не забороняв. Але і надалі дев'ятого травня урочисто з квітами та піснями шанували тих, хто розстрілював борців за свободу та незалежність. Чому так? І чи змінило щось віроломне вторгнення Росії, розкаже Вадим Мороз.
Ще один обеліск хочуть відправити на смітник історії. Мова про так званий меморіал військової слави у центральному парку Здолбунова. Згідно документів, це історична пам'ятка місцевого значення. А по факту – брила із каміння та бетону, яка жодної цінності не має. Так вважає директор Здолбунівського краєзнавчого музею.
Дійсно були е, українці в радянській армії. Дійсно, вони багато сотнями помирали, форсуючи Дніпро, відбиваючи наші території. Це правда, їх треба шанувати, от, пам'ятати про них, але не про цих.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в міському парку поховали шістдесят дев'ять військових Червоної армії. Через двадцять років їх перепоховали на кладовищі. На місці могили збудували існуючий обеліск. Радянська влада називала цих військових визволителями. В усі роки навіть за незалежної України сюди несли квіти та вшановували загиблих, але історики стверджують, боїв за Здолбунів не було, а загиблі – учасники зовсім іншої бійні.
Здолбунів цікаве місто, бо в сорок першому році його німці взяли без бою, а в сорок четвертому здали без бою. А дати смерті цих людей, тих червоноармійців, це кінець сорок четвертого року, коли вже Здолбунів був звільнений, початок сорок п'ятого року і так далі. Відповідно, усі вони загинули у боях з українським підпіллям. І тепер питання, кого ми шануємо.
На це питання відповісти можуть не усі, ба більше, дехто навіть не знає, що це за обеліск і в честь кого він.
Чесно, не цікавилась. Ну, знаю, що щось зв'язано з воєнними діями Другої світової, начебто.
Знаю по історії, що воїнам Другої світової війни якось так.
Ні, не дуже, я не знаю, не цікавився.
Наразі у міській раді Здолбунова створили робочу групу. Вона має обстежити пам'ятку і винести вердикт – знищити чи залишити. Потім відповідне рішення мають прийняти на сесії депутати. Доки у міськраді роздумують, обеліск уже потрохи декомунізовують. Найбільше долучився час. Приклалися і комунальники Здолбунова, понищивши плитку при обрізанні дерев. Також цьогоріч розпочали знімати радянську символіку на тридцять першому році незалежності і лише після вторгнення Росії.
Цього року вже зняли надпис, тут писало «Своє безсмертя Родина вручила» і так далі. Ну і були дати, тисяча дев'ятсот сорок перший рік, там, а їх перенесли частково до Здолбунівського музею.
Якщо обеліск таки знесуть, то його частини теж збережуть у музеї. Опитані нами мешканці за спорудою сумувати не будуть.
Ну, він аварійний, його вже можна було б знести. Вже є, як не є, є нові герої, нова історія пишеться.
Забрати його.
Обов'язково демонтувати повністю.
Робіть те, що ви знаєте. Знімайте, не може такого бути. Вони завоювали наш край. Це загарбники, це наслідники загарбників, оцих сучасних, які зараз бомблять Україну.
А поруч із обеліском солдатам Червоної армії непримітний пам'ятник воїнам, полеглим за Україну. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна!